Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Поліцейські не будуть вручати повістки, але можуть прийти додому, якщо військовозобов'язаний у розшуку. Голова Національної поліції України Іван Вигівський розповів про нюанси роботи правоохоронців згідно з новими правилами мобілізації. Що ще поліція вправі робити, а що ні, та як поводитися чоловікам, щоб не порушувати норми закону, а також які чотири причини дозволяють не прийти по повістці до Т Ц К, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поліцейські разом із представниками Т Ц К інформують військовозобов'язаних, але самі повістки не вручають. Мають право вимагати військові документи. Таку гучну заяву зробив голова Національної поліції України Іван Вигівський в інтерв'ю «Інтерфакс Україна».
Щодо повноважень, яких не було раніше у поліції, інформую, що окрім адміністративного затримання та доставлення осіб до Т Ц К та С П, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками Т Ц К та С П. При цьому поліцейські безпосередньо не будуть вручати повістки до Т Ц К та С П. Це не передбачено законом. Крім цього, поліцейський має право у період дії воєнного стану та під час мобілізації, крім цільової, вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом із документом, що посвідчує особу і дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Однак весь процес спілкування правоохоронців та особи, які вручають повістку, або просто у якої перевіряють документи, має фіксуватися на камеру.
З приводу фіксації спілкування з громадянами, то чинним законодавством передбачено, що під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Таким чином, фото та відеофіксація буде обов'язковою.
Перевіряти ваші документи тепер можуть представники Т Ц К, поліція, прикордонники. Місця перевірки документів не обмежені. Це можуть бути громадські місця, торговельні центри, транспорт, на роботі або у навчальному закладі. Одним словом, будь-де і будь-коли.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до Т Ц К.
Ба більше, якщо ви вийшли з дому без будь-яких документів, може бути адміністративне затримання до трьох годин.
А за злісну непокору поліцейському адміністративна та навіть кримінальна відповідальність, пояснює головний поліцейський України.
Якщо під час перевірки особи відсутні військово-облікові документи та документи, що посвідчують особу, поліцейський може здійснювати адміністративне затримання для встановлення особи. Воно може тривати не більш як три години. Якщо виявиться, що людина в розшуку, поліцейські доставлять до Т Ц К. Якщо особа вчинить злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського, то її буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, а у разі вчинення опору поліцейському чи заподіяння йому тілесних ушкоджень така особа нестиме кримінальну відповідальність за статтею триста сорок два або триста сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Тож не забувайте свої документи і носіть їх із собою, щоб у правоохоронців та Т Ц К не виникало жодних питань. Нагадаю, що під час воєнного стану всі військовозобов'язані чоловіки мають носити при собі не лише паспорт, але й військовий квиток, який, до речі, після набуття чинності головного мобілізаційного закону апгрейднули, тобто оновили. Кабмін затвердив нову форму військового квитка. Зокрема, в ньому буде інформація про те, що особа є ухилянтом у разі скоєння особою адміністративного чи кримінального порушення. Постанова набула чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В оновленому військовому квитку також міститиметься інформація про дату народження, І П Н, військове звання, військово-облікову спеціальність, дані про результат В Л К, відомості про наявність відстрочки або бронювання, а також щодо звернення або повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення до Національної поліції. Відповідно до нового порядку, військово-обліковий документ визначає належність його власника до виконання військового обов'язку, навіть якщо він був виключений з військового обліку. Це означає, що навіть ті, хто раніше був визнаний непридатним до військової служби чи досяг граничного віку перебування в запасі, отримають військово-обліковий документ. У таких громадян документ не вилучається, а до нього вносяться дані про виключення з обліку. А якщо ви не маєте військового квитка, багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в Т Ц К, то вам обов'язково потрібно це зробити до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, бо така норма передбачена чинним законодавством про мобілізацію. Зробити це можна у Т Ц К, ЦНАПі або ж через додаток «Резерв Плюс», яким, за словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, станом на двадцять четверте травня скористалося близько мільйона українців. Ба більше, одинадцять тисяч українців зробили це за межами нашої країни – у Польщі, Німеччині, Чехії та Канаді. Також сто двадцять тисяч військовозобов'язаних жінок уточнили свої дані через застосунок. сто сорок п'ять тисяч людей, які заброньовані або мають відстрочку, також виконали норму закону, використавши Резерв Плюс. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою Bank ай ді. Далі по черзі з'являються поля для підтвердження чи оновлення даних. Пропонується номер телефону. Якщо він актуальний, натискаємо підтвердження, якщо ні, вводимо новий і так далі. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажиться Дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися ку ар-код, відсканувавши який представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Такий ку ар-код стане електронним замінником військового квитка. Однак додаток «Резерв Плюс» не стане повноцінним Т Ц К у смартфоні. Стати на облік через застосунок або отримати бронювання не можна. Також із застосунком «Резерв Плюс» є свої нюанси.
Да, прийшов оновити.
А чому там, наприклад, не в резерві чи в ЦНАПі? Чому саме сюди приход прийшли?
У мене троє дітей. А чому не в резерві?
Ага.
А там в резерві, ну, там не можна подати е, на відсрочку. І в ЦНАПі, ну, там теж обмежені функції, наскільки я знаю.
Ага, тобто ви прийшли так як багатодітний е, батько.
Ну, якщо там не просто оновити телефон, емейл і адресу, то це треба в Т Ц К. Не в резерв і не в ЦНАП.
Просто оновити комісію треба прийти. Я в резерв оновив. Треба прийти комісію, підтвердити, що я інвалід.
Ага, в резерві там не е, як там оновлюються якісь певні дані, а тут більше ширше.
Ну, тут е, комісія мед.
Комісія проходить. Ходите.
Ну, ЦНАП, а потім повістка на наступний день. Ну, це не пов'язані речі.
Ага, ви... Ага, а щоб е, повістку отримати, треба сюди прийти чи як? Чи ви сюди приходите, щоб комісію прийти?
Ну так, да. Уточнення даних, комісія. Все рівно всім треба через е, Т Ц К.
Тобто це резерв.
Уточнення даних — це вони мають ваші дані, як з вами зв'язатись, фактичне місце проживання.
Ходите.
Наскільки я розумію, і як всі розуміють, це просто апка, в якій можна побачити оновлені дані, які ти вже в паперовому вигляді вже заніс і вже оновив, і там просто, ну, якби показує статус тебе як військовозобов'язаного. Тобто не можна там додати, наприклад, свої дипломи чи місце роботи для того, щоб зрозуміти, ну, тобто не ходити нікуди. Тобто ти можеш просто зайти, внести свої дані, електронну пошту, телефон і, ну, типа, побачиш інформацію, ну, яку ти і так знав. А для того, щоб це було діяло як там військовий квиток, чи можна було комусь показати це, щоб не ходити сюди. Воно так поки що не працює. Ми всі надіялися, що воно буде так працювати, що мені не прийдеться сюди приходити там четвертий, п'ятий раз. Ну, сталося вже як сталося. Тобто, ну, для того, щоб я пройшов вже В Л К, я вже тут був, я пройшов В Л К. І коли я пройшов В Л К, я спитав, чи можу я зараз занести свої документи для того, щоб просто все залишити і вже чекати, коли ви виготовите, мені зробите військовий квиток. Мені сказали, ні, треба окремо приходити окремим днем і ще раз, щоб опрацювали В Л К, щоб ви принесли всі документи. Ну, це трошки така бюрократична процедура, не, незручна.
Від черги прибрати, ну бо це Таке собі.
Ну так.
Так само, як в тому ЦНАПі можна ж зробити електронну чергу, всі там будуть умовно собі через інтернет записуватись, і все буде нормально.
І це вони, і це вони цілий день заходять фактично. Ну,
А дійсно, чого ви через ЦНАП не пробуєте пройти? Там ж теж можна.
ну, оновити можна через ЦНАП, і через Резерв Плюс можна оновити, але сюди все одно треба з'явитися, да, і все одно треба написати або на відстрочку, або на це.
Ага. Але все одно треба прийти.
Тому ти змушений все одно їхати. Хоча ти обновив всі дані свої, пішов там в ЦНАП, ще кудись, ну ти все одно їдеш сюди, бо тому що поки тобі печать не поставлять, або не дадуть якусь довідку, або там ще щось, там, чи не відправлять на В Л К, ти все одно змушений їхати.
У мене
Ну і, звичайно, повістки ніхто не відміняв. Розсилати листи щастя почнуть від вісімнадцятого липня, коли мине шістдесят днів, наданих на оновлення військово-облікових даних. Під такою повісткою не буде потрібен підпис громадянина. Для того, аби прийти в Т Ц К, по цій повістці громадянину надається чотирнадцять днів. Якщо цього не зробити, то можна отримати заочний штраф. До речі, у Міноборони зазначили, що є лише чотири причини не прийти за порядком денним у Т Ц К без наслідків. Поважними причинами вважаються перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки, або ж смерть близького родича. У разі неприбуття особа зобов'язана повідомити Т Ц К про причини у найкоротший термін, але не пізніше за три доби. Після цього необхідно прибути до Т Ц К протягом семи календарних днів. А ви вже оновили дані? Напишіть нам про свій досвід у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.